двадцять другого грудня на майданчику філії «Аварійно-технічний центр АТ НАЕК «Енергоатом» відбулася подія, яка об'єднала працівників та керівництво компанії. З нагоди професійного свята Дня енергетика увесь багатотисячний колектив «Енергоатому» привітав очільник НАЕК Павло Ковтонюк.
Вдячний вам всім за ваш професіоналізм, за вашу відданість і вдячний вашим сім'ям, які сприймають вашу роботу як гідність. Дякую енергетикам всіх галузів для того, щоб вони могли і надалі підтримувати нашу атомну енергетику, Україну.
Павло Ковтонюк відзначив, що, незважаючи на складний для України період, компанія має чималі успіхи. Усі енергоблоки, які знаходяться на підконтрольній території, працюють стабільно та надійно, забезпечуючи понад шістдесят відсотків усієї електроенергії в країні.
Стабільна робота атомної енергетики все-таки це є незалежна Україна. Незалежна Україна як в частині енергозабезпечення, так і в частині виробництва. Всюди треба електрика.
Керівник «Енергоатому» озвучив і перспективні плани щодо майбутнього розвитку компанії.
Плани на підвищення потужності, на будівництво нових блоків вони є.
Засвідчити свою підтримку працівникам НАЕК завітали також представники Міністерства енергетики, ДІЯРУ, відокремлених підрозділів та філій «Енергоатому», а також народні обранці. Депутати Сергій Нагорняк та Анатолій Костюх подякували атомникам за їхню працю та висловили свої думки щодо подальшого розвитку атомної галузі України.
Компанія «Енергоатом» в першу чергу безпечної роботи, в другу чергу бажаю, щоб уряд якомога швидше прийняв фінансовий план компанії на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами, на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб уряд прийняв.
Потрібно вже приймати рішення у Верховній Раді, щоб ми могли дати поштовх компанії, дати право компанії. Я буду працювати максимально разом з колегами над цим і з мого комітету профільного енергетичного.
В межах заходу також було передано черговий пакет допомоги для українських захисників. Очільник НАЕК подякував військовим, які захищають країну та дають можливість атомникам безпечно виконувати свою роботу. За час повномасштабного вторгнення «Енергоатом» та його філії спрямували на підтримку військових вже понад вісімнадцять мільярдів гривень, з яких близько три з половиною мільярди – це пряма підтримка захисників необхідними технічними засобами та обладнанням. Цього разу на різні ділянки фронту будуть доправлені автівки, квадроцикли, електробайки, квадрокоптери, еф пі ві-дрони, зарядні станції, системи Starlink, оргтехніка та прилади радіоелектронної боротьби.
В цей день ми об'єднані як Енергоатом Разом з усіма енергетиками нашої країни тримаємо фронт енергетичний. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні вчергове ми також підтримуємо наших захисників, яким ми дякуємо за те, що вони тримають всю Україну.
Насамкінець Павло Ковтонюк нагородив атомників нагрудними знаками «Почесний працівник атомної енергетики» та вручив відзнаки за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України. Також працівники компанії отримали грамоти та подяки від Міністерства енергетики України і А Т НАЕК «Енергоатом».